Так, мої вітання, друзі, глядачі, колеги, однодумці. Ще один невеличкий вам девайс покажу. Він скоріше смішний для вас може здаватися, але, як на мене, досить таки цікаві результати. Давайте, можливо, і ви хтось із вас попробує і відгукне, відгукне, відгукніться на мій призив спробувати, щоб дізнатися, чи справді він працює чи ні. Отже, як ми всі знаємо, на пасіки у нас бувають шкідники. Шкідники, в першу чергу, я маю на увазі ті, що поїдають бджіл. Хто це може бути? Ви самі можете знати, але я підскажу вам щодо птахів. У нас їх називають щурками. Ще я чув назву бджолохватки. Ну, а також існують, можливо, інші назви в інших людей. Прочитав я колись в одному журналі старому, ще за дев'яності, здається, роки, дядько один рекомендував на точку в себе на пасіці постановити зображення сови. Сови, розфарбованої в чорно, чорний, жовтий та білий кольори. Я ж е, зупинився просто на чорному з білим, хоча потрібно буде і жовтим також довести. Ось таке чудо в мене на вікні тепер є. Я зробив її із того ж самого екструдзійного пінополістиролу двадцятки. Розфарбування саме ось таке на малюнку він вказував, автор тої статті, тому я по його малюнку все-таки намалював, виконав. Щоправда, як бачите, між чорними полосками у мене е, світлий кольор, колір залишився рідний, жовтий він уже трошки вицвів. Е, але там бажано зробити е, яскраво жовтим. Воно вийде ніби як е, оса така, осиний колір. Ну, але, як показали результати, і такий варіант також досить пристойний. Раніше над нашим точком регулярно крутилися ці самі щурки, які я згадував. У нельотну погоду бджоли, коли пасмурно чи дощ, коли бджол в полях взагалі немає, а щурка активно кормиться, годує своїх дитинчат, які в норах, Вона поїдає безліч бджіл і набирається нахабство наскільки, що навіть підлітає на точок, крутиться над самими вуликами. Пікірує з висоти там, ну скількох, двадцяти метрів, спускається до висоти п'яти, і ті бджоли, які вилетіли в нельотну погоду, просто там покрутитися біля вулика, мимольотом дізнатися, що там на дворі робиться, чи дощ кінчився, чи ні. Вона їх хапає, ну прямо чуть було, виходиш на точок і чуєш, вони над точком пирують. А після ось такого <laughs> опудала в вигляді сови, наскільки я зрозумів, це полярна сова, вона біла в цілому. Там також розповідалося, що можливо також залишати як форму самої білої, не розфарбувати нічому. Але ось такий розкрас, розфарбування саме в такому виконанні найкращі результати показує. Ну, тому і я вам це таке показую, ви там дуже сильно мене не критикуйте за таке діло. Але я зараз їх ніде не чую. Да, вони тут пролітають десь іноді, але в радіусі там кілометра, ну, можливо, це занадто сказав, п'ятсот метрів це точно, я їх не чув останнім часом. Як воно відбувається? Чи це, можливо, там духовно, чи морально, чи тотем, чи це, можливо, якесь моє самопереконання. Але спробуйте, <laughs> рекомендую. Ну, ось так. Таке чудо. Ви, можливо, також можете пошукати в інтернеті, вже воно також, можливо, десь засвітилася ця інформація. Тому я не першовідкривач, посилаюся, не знаю, на жаль, не пам'ятаю ім'я автора, але дякую йому, тому колезі, що підсказав, тому, тому що воно працює. Як на мене, воно дійсно справді працює. Тому дякую за увагу, щасливо, бувайте здорові!